Слава Україні, хлопці і дівчата! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас знову щось новеньке, як майже через відео щось новеньке. Але викриттів ще не було, завжди треба з чогось починати. І починаємо ми з Наталії Щерби, авторки таких серій книг, як «Часодії», «Лунастри» і «Чароділ». А спонсорами мого бажання записати це відео є TikTok, Twitter і бібліотека Шури Кобіра і Віті Хоменка міста Миколаєва. Так сказати, три всадника апокаліпсису. Якщо коротко, то Наталія Щерба, не дивлячись на своє українське громадянство, має приховану проросійську позицію. Принаймні, вона трошки намагається її приховати. Вона бреше своїм українським читачам, перевидається на болотах, з нею розриває контракт вже українське видавництво. Але це не заважає великій кількості людей в Україні створювати велику кількість контенту по її книжкам, фанатіти по її книжкам, продавати її книжки за кордоном в магазинах для українців. Думаю, тут є два типи людей. Одним, яким повністю начхати, що читати росіян на росіян, а інших просто тих, хто не знають і підтримують її як українську авторку. Саме для тих, хто підтримує її як українську авторку, зараз ми все розберемо від самого початку. Наталія Щерба народилась в Радянській Білоруській Республіці і згодом ще в дитинстві разом з батьками переїхала на терени України, а саме на захід України, де згодом і отримала українське громадянство. Це щоб зазначити, що Наталія Щерба не етнічна українка. Згодом вона починає писати книжки, навіть в Вікіпедії окремо зазначено, що своєю рідною російською мовою, і видаватись в московському видавництві «Росмен». Вже після початку війни в 2015 році її книжки перекладаються і видаються в Україні. Це ніяк не пов'язано з війною, просто ще один спосіб зробити. І взагалі це цікаво, тому що одна з її серій книг прямо зосереджена на українських Карпатах. Ну і, звичайно, починається повномасштабне вторгнення. Як я не встигла зазначити до того, в минулому я дуже велика фанатка Наталії Щерби. Я читала більшість її книг, вона була моєю улюбленою письменницею. З її книжки взагалі почалась моя любов до читання. Коли в школі треба було розказати про українку, яка тебе надихає, я обрала її. Я помилялась. Вона нічого не виставила на своїй сторінці в Інстаграмі, я була на неї підписана, хоча у неї дуже велика російська аудиторія. Можливо, вона цього не зробила, бо її це не сильно зачіпало, так як з 2020 року вона проживає на території Словаччини. Цікаво, чому не на любих болотах? На логічні питання від українських читачів про продовження співпраці з московитами вона відповіла, що не може забирати в російських дітей дитинство, що режим паде, а якщо ні, то все одно всіх адекватних українських авторів заборонять.
Це смішно, що людина, яка так довго друкувалась при цьому режимі, його суті так і не зрозуміла. Проросійська українка білоруського походження – це саме те, що потрібно імперським наративам. Вже після викриття російських злочинів на Київщині Щерба робить пост про те, що вона українка, що вона любить свою країну і в неї болить серце від злочинів російських окупантів. Пост був видалений. На відміну від анонсу на Ютубі.
Будет новость просто, мне кажется, сейчас закричит уже вообще Кирилл, у нас просто он дикий фанат, потому что мы планируем тотальный масштабный перезапуск Часодеев Натальи Щерба. Вау!
Звичайно, вона і бреше, і може продовжувати брехати про те, що це робиться без її згоди, де ви це прочитали і так далі. Але коли там буде видаватися її нова книга, думаю, ну, це вже не буде мати сенсу. Бо не дивлячись на те, що її книги видаються чеською, словацькою, болгарською мовою, все одно основна її фанбаза – це московити і українці. І як би це відео не називалось, воно не про Щербу, воно про українців і про те, що ми споживаємо, про наш інститут репутації, який має запрацювати. Щерба не та українська письменниця, яку ми маємо тягнути в свій інфопростір і книжки якої читати. В Україні існує багато письменників, за кордоном існує багато письменників, її книжкам існує тисячі альтернатив. Тому прошу вас, не споживайте російський контент, не споживайте проросійський контент. Коли відкриваєте українські книгарні за кордоном, не привозьте туди російські і проросійські книги українською. Не купуйте російські і проросійські книги в Україні. Будь ласка. Наприклад, видавництво «Школа», яке видавало «Часодіїв» в Україні, воно розірвало контракт з Щербою. Просто я це бачила, але я не змогла знайти джерело інформації, а через свою соціофобію я боюсь написати видавництво, тому вам залишається або повірити мені на слово, або бути сміливіше, ніж я, і написати, спитати. От. Це, напевно, все, що я хотіла сьогодні сказати. Дякую вам велике, що додивились це відео до кінця. Любіть себе, бережіть Україну. Зустрінемось в наступному відео.